Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден звернувся до Конгресу із пропозицією виділити сто п'ять мільярдів доларів на допомогу Україні та Ізраїлю. У цьому пакеті допомоги більша частина грошей, шістдесят один мільярд доларів, якраз має бути виділений для України, і чотирнадцять мільярдів доларів для Ізраїлю. два мільярди доларів можуть бути спрямовані для безпеки Китайської Республіки на Тайвані та усього Тихоокеанського регіону. І ще дев'ять мільярдів доларів будуть зарезервовані для гуманітарної допомоги. Перед тим, як звернутися до американського конгресу, президент Сполучених Штатів виступив із спеціальним зверненням до нації, в якому підкреслив необхідність подальшої допомоги Україні і допомоги Ізраїлю, який зіткнувся із терористичною небезпекою. Президент Сполучених Штатів підкреслив, що терористи і тирани не мають перемогти. Таким чином об'єднав у єдиний перелік ворогів нормального життя і ватажків терористичної організації «Хамас» і ватажка Російської Федерації Володимира Путіна. У Москві вже образилися таким порівнянням, хоча сама Російська Федерація упродовж багатьох років підтримує дружні взаємини із керівництвом терористичної організації «Хамас» і може бути причетна до організації нападу цієї групи на Ізраїль. Однак в порівнянні президента Сполучених Штатів, поза сумнівом, є рація. Адже «Хамас» – це терористична організація, яка діє за логікою тоталітарного людиноненависницького утворення, тоталітарної держави. А Росія – це держава, яка діє за логікою тоталітарної терористичної людиноненависницької організації. І ніякої серйозної відмінності між хамасівцями і російськими керівниками немає. Немає ніякої різниці ані у цінності людського життя, ані у бажанні довести свою безглузду правоту за допомогою знищення цивільних мешканців, ані у тих жахливих наслідках, які мають дії як таких організацій, як Хамас, так і Російської Федерації та її мерзенних союзників на життя звичайних людей і безпеку у світі. Таким чином, допомога Україні і Ізраїлю сьогодні, поза сумнівом, є одним з найважливіших завдань для цивілізованого світу, звичайно, якщо сам цей цивілізований світ не бажає потрапити під загрозу Третьої світової війни, обміну ядерними ударами, загибелі десятків мільйонів людей у тому пеклі, яке може наступити на нашій планеті в разі, якщо терористичні організації та терористичні держави не будуть приборкані і не відмовляться від своїх зловісних планів. Те, що президент Сполучених Штатів об'єднав в єдине ціле допомогу Україні, яка стала важливим союзником Сполучених Штатів тільки останніми роками, і допомогу Ізраїлю, який є традиційно важливим союзником Сполучених Штатів упродовж десятиріч, і від стабільності якого залежить вся стабільність на Близькому Сході, а таким чином і стабільність світової економіки, яка, як ми розуміємо, досить серйозно залежна від діалогу по енергоносіям і без від того, як постачаються енергоносії на світовий ринок, також є досить важливий символ. Символ того, як адміністрація Сполучених Штатів сьогодні розглядає демократичний світ, як вона бачить необхідність захисту тих, хто поділяє спільні цінності. Україна, Ізраїль, Тайвань – все це, можна сказати, держави або регіони, які зазнають грубого тиску з боку авторитарних і тоталітарних режимів, які є форпостами демократії у власних регіонах. Ізраїль на Близькому Сході, Україна на пострадянському просторі, Тайвань є прикладом можливої демократизації Китайської Народної Республіки. І саме тому цю країну так ненавидять китайські комуністи, які прийшли до влади в Пекіні не внаслідок якихось там вільних виборів, а дякуючи перемоги у громадянській війні. Перемоги, якої б не було, якби не допомога не менш зловісного і злочинного режиму, режиму Йосипа Сталіна. І сьогодні, як бачимо, спадкоємець Йосипа Сталіна і Володимир Путін намагається змінити ситуацію так, як про це мріяв один з найбільш жахливих комуністичних диктаторів двадцятого сторіччя. Саме тому, якщо світ не бажає повернутися до тих темних часів, а можливості для цього виникають дуже серйозні і ризики є також дуже серйозними, Логіку президента Сполучених Штатів потрібно сприйняти як безальтернативну. Виникає тільки питання, наскільки зараз Конгрес Сполучених Штатів може відповісти на цей запит американського президента. Адже вже є очевидним, що Конгрес Сполучених Штатів знаходиться у стані глибокої кризи, пов'язаної із тим, що республіканці, які мають більшість у Палаті представників, виявилися нездатними обрати нового керівника палати. Якраз зараз продовжується чергове голосування, яке вже ясно буде невдалим для конгресмена, який балотується на цю посаду і вже втретє не може знайти підтримки у депутатів Палати представників. Конгресмен Джордан, який відомий не стільки своїми законодавчими ініціативами і політичною діяльністю, скільки лояльністю до колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, явно не може зібрати необхідну для обрання більшість голосів республіканців. А це означає, що Палата представників американського конгресу ще може бути довго паралізованою і не мати можливості відповісти на запити, які їй пропонує президент Сполучених Штатів. Тому є таким важливим, щоб криза американських законодавців була подолана вже найближчими тижнями, якщо не днями, і щоб було знайдено потрібний для голосування республіканців компроміс, щоб була знайдена людина, здатна очолити Палату представників Конгресу Сполучених Штатів. Адже часу на довге очікування ані у України, ані у Ізраїлю сьогодні немає. І законодавча криза у Сполучених Штатів може породити нові і нові міжнародні кризи, з яких не так просто буде виходити наступними роками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!